У Вінниці школярі-переселенці з соціально вразливих категорій отримали десять сучасних гаджетів від Міжнародної організації з міграції О О Н, яка співпрацює з Департаментом освіти Вінницької міської ради. Планшети призначені для школярів від шести до шістнадцяти років, які проживають в колективних центрах громади. Гаджети передали діткам з багатодітних та малозабезпечених сімей, з інвалідністю та діткам родин, які втратили годувальника. Департамент освіти Вінницької міської ради висловлює вдячність МОМ за безперервну допомогу Вінниці, зокрема з облаштуванням побуту внутрішньо переміщених осіб в колективних центрах.
Це саме планшети, які призначені для дітей шкільного віку, тобто дітки віком від шести до сімнадцяти років, які навчаються зараз переважно в нас все-таки онлайн. Ця потреба, ми її чули дуже багато і дуже гостро з дуже різних, скажімо так, джерел інформації. Тому, звичайно, що це питання піднімалося, і зараз, коли випала така нагода допомогти, звичайно, що ми з задоволенням це зробили.
Вирішували якісь категорії цих дітей, а в основному вони майже всі, ну це малозабезпечені, багатодітні, діти напівсироти, інші категорійні, саме вони отримали от, от такі необхідні гаджети для продовження навчання. Допомога МОМ зараз нам дуже потрібна, зараз нам дуже суттєва. Ми дуже дякуємо за те, що вони вийшли з такою ініціативою для того, щоб освіта була якісніша, для того, щоб у дітей був зв'язок зі своїми школами.